Там два ранення, один осколок застряг, а второй пройшов через бедро і вийшов ззаду. І той, який вийшов ззаду, через ягодицу, він там порвав все і зацепил ткани. Яна Лизогубова лікується в одному з медзакладів Полтави. Ці поранення вона отримала під час обстрілу обласного центру 3 липня. Тоді росіяни вдарили по міському та обласному ТЦК та СП. Жінка говорить, що в момент влучання йшла повз ті будівлі та чула звук безпілотників. Я йшла. По тропинке недалеко от ТЦК направлялась в сторону рынка, и в этот момент я услышала звук. Я сначала подумала, что это просто там мопеды ездят, и как бы не придала этому значению, и шла дальше. Понимаю, что он приближается, и я начинаю бежать, потому что это не мопед уже. Я поворачиваю голову, и он просто. рядом за моей спиной летит и делает снижение. И когда он уже взрывается, меня волной откидывает к забору. Получается, сразу с первого взрыва у меня болит нога. Звонит дружина, поднимаю трубку, она говорит, меня ранило, я, говорит, возле военкомата. Я пытаюсь там с ней разговаривать, чтобы он там сознание не потерял, ничего, чтобы было там. З ним залишаємося, вона каже, ну, я ранена, і, ну, шахет, ще один летить, третій вже літить. Ну, Після третього вона збросила трубку. Як розповіла Яна Лизогубова, першу допомогу їй надали військовослужбовці, які були на місці події. Потім чоловік, комунальні, цю рану, щоб сильніше зажати кров, і в цей час летить второй. и он меня как бы оставляет, потому что ему надо тоже спасать себя и убегает. Все люди бегут, а я физически не могу бежать, потому что у меня нога не двигается. Потом происходит третий взрыв. И после этого меня забирают военные с какими-то мужчинами, они меня оттуда уносят, делают мне там понаду, и потом приезжает скорая, и меня грузят и везут в лікарню сюди. Одну операцію зробили, потім вторую, це все убрали, затампанірували. Я приїхав туди, кое як заїхав, пожарний під'їжджали, поліція перекривала дорогу. Там була пожежа, бо перший шахет прилетів в частний будинок, якраз де дружина йшла, а другі там вже прилетіли в воєнкомат. І тут якраз її внутрі віднесло. Бачив мужчина, цей, якого демобілізували. А він так відкривав двері і осколок прилетів, він так возле двері і, ну, помер. Нині Яні планують провести ще одну операцію. На неї вдома чекають чоловік та двоє донік. Нині лікарі про час випуски жінки не повідомляють. Світлана Мостепан та Богдан Казирід. Суспільне новини, Полтава.